Боже, які вони смачні. От саме в рукаві виходять такі запашні, красивезні гомілки. Погляньте, які вони. Аромат на всю кухню. Я завжди так готую гомілки, зараз вам покажу. От самий простий рецепт, але самі вони мені виходять самі смачні і дуже швидко їх готувати. Значить, гомілки я вже помила. Беру просто рукав для запікання і викладаю сюди. Все будемо робити в рукаві. Ось так. Отут у мене 6 штучок. Далі нарізаю одну цибулинку і сюди в рукав. Якщо що, в мене дитина на лікарняному. Да? На великій терці натираємо одну морквинку. В рукав відправляємо натерту моркву. Далі додаємо сюди сіль за смаком, перчик мелений і ще я додаю паприку. Звичайна олія в мене закінчилась, тому буде оливкова, ну буде ще корисніше. Зав'язуємо рукав і все гарно ось так переминаємо, щоб сіль розподілилася, олійка. Розігріваємо духовку до 180 градусів і приблизно десь годинку я їх так випікаю, щоб вони прямо така скоринка була золотиста і гарна. Боже мій.